Всім вітання, селище Кути, центр міста, комерційне приміщення. Ось ці двері ми зараз далі покажемо. Маємо три зали. Перший, другий зал і третій зал. Загальна площа залів складає сто тридцять п'ять квадратів. Тут є технічне приміщення і спуск у підвал. Підвал має сто тридцять п'ять квадратів. Кухня сорок чотири квадратних метри. Є всі заведені комунікації, технічне приміщення. І з технічного приміщення є ще тут ось така кімната. Захід в цю кімнату з надвору є окремий. Так що, кого цікавить, телефонуйте нуль дев'яносто сім тридцять три шістнадцять триста тридцять три. Є всі необхідні документи, а також комунікації. Приміщення варте уваги.